Західні експерти не радять Україні використовувати F-16 для атак по Росії. Таку думку висловили експерти із Інституту вивчення війни. Аналітики пишуть, що застосування винищувачів по цілях в Росії не матиме значного впливу на хід війни. Атаки матимуть сенс тільки коли партнери передадуть Україні значну кількість цих літаків. Проте ж наразі ситуація зовсім інша, адже ймовірно, що ЗСУ можуть втратити високоякісне обладнання та підготовлених пілотів, яких нелегко замінити. За словами радника з національної безпеки Великої Британії Майкла Кларка, також наразі існує ризик негативної реакції з боку західних союзників у разі втрати Україною отриманих F-16 або ж нездатності використовувати ці винищувачі для досягнення великого прориву. Ну і нагадаю, що раніше повідомлялося, що перші літаки F-16 ймовірно прибудуть в Україну влітку. І очікується, що винищувачі будуть захищати Харків від російських ударів. Про це повідомляло видання The Guardian, посилаючись на командувача військово-повітряними силами Нідерландів генерала Арнода Столмана. І от, як відзначає видання, у Нідерландах почалася програма навчання українських інструкторів технічному обслуговуванню літаків. Генерал також зазначив, що важливо навчити не тільки пілотів, але й інженерів, які будуть у подальшому обслуговувати літаки. Ну і до слова, літак F-16 – це легкий багатоцільовий винищувач четвертого покоління американської розробки. І от до сьогодні він залишається основою повітряних сил багатьох країн світу і перебуває на озброєнні 24 держав. F-16 може виконувати практично всі завдання у повітрі – від повітряних боїв до високоточного бомбардування. І у той же час винищувач має велику кількість моделей, тому характеристики кожної різняться. Але літаки можуть розганятися максимум до понад 2000 км на годину і можуть подолати відстань більше ніж 4000 кілометрів, а от їхній бойовий радіус 550 кілометрів. З нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Да, доброго вечора.
От перед початком нашого спілкування ми якраз наводили інформацію, що перші літаки, які надійдуть в Україну, що вони будуть захищати Харків від російських ударів. От як би станом на зараз вони були, допомогли б вони уникнути сьогоднішньої трагедії, ось цієї страшної атаки окупантів?
Навряд чи. Навряд чи ми моментально почнемо застосовувати їх. Ну, що таке захищати Харків, да? Це ж не крилаті ракети збивати, бо крилаті ракети на Харків летять з території Росії. От, захищати Харків – це означати або наносити удари по російських комплексах ракетних, зенітно-ракетних С-300 або «Іскандерах», які загалом б'ють по місту, або бити по аеродромах російських, або пробувати нищити, скажімо так, носії кабів, да, російські Су-35. Що таке нищити? Це вступати з ними в повітряні бої. І причому ці літаки можуть і, напевне, будуть прикриватися російськими винищувачами Су-35.
Тобто, якщо ми одразу вліземо в драку, не маючи жодного досвіду експлуатації літаків, знаєте, російською мовою це називається чревато. Да? Тому я думаю, що спочатку ці літаки будуть використовуватися більш обмежено. Спробуємо використовувати їх для протиповітряної оборони, а Харків – це ж прифронтове місто. Знаєте, з півдня його по ньому не б'ють. По ньому б'ють чітко зі сходу. Тому я думаю, що будуть шукатися, я думаю, що скоріш за все оцей румунський Петріот піде під Харків, а F-16 навряд. Бо Харків захищати, безумовно, вибачте, що я перебиваю, безумовно, треба всі сили кинути на захист прифронтових міст, не лише Харкова. Але не такою ціною, щоб втратити те, на що в нас занадто великі ставки.
Давайте тепер якраз повернемося до теми, власне, думок аналітиків. Чому ж вони все ж таки не радять Україні використовувати F-16 для ударів по території Росії? Це все ж таки ось про безпеку цих літаків, щоб ми їх не втратили, або це знов-таки і певною мірою політичне питання?
Ну, щодо політичного питання, воно, здається, вчора було вирішено, да? Сказали, бийте куди хочете. Я не знаю, правда, наскільки це було оформлено документально. Rules of Attachments були підписані, правила застосування чи ні? Чи все на словах, а потім виявиться, значить, там червоні лінії, значить, там 50-100 кілометрів, знаєте, як на шкалі, да? От сюди стріляй, сюди не стріляй. Треба конкретні, чіткі правила, куди хочеш, туди бий, або, значить, обмеження, які зрозумілі нашим військовим, щоб вони не думали перед зарядкою снаряда, да, щоб вони не думали, чи можуть туди стріляти, чи на 3 кілометри ближче. Це не завдання військових. Завдання військових – знищити ціль, а не розраховувати, куди можна, куди не можна стріляти. Значить, я думаю, що загалом, ну, в цьому питанні треба дочекатися якоїсь ясності.
А от загалом, які є такі міжнародні норми щодо використання ось таких літаків в інших конфліктах, ну, з досвіду в інших конфліктах?
Да в досвіду інших конфліктах, що хочеш, то й роби. От, розумієш, якщо тобі дали літаки, вони твої. От, якщо немає міжнародних якихось обмежень, зобов'язань, тільки використовуй його, не використовуй ці літаки проти цивільних об'єктів, проти, наприклад, жилих масивів, як росіяни використовують свої каби, да? Б'ють по лікарням найважчими бомбами. І все, єдине обмеження. Да? Значить, а далі що хочеш? Хочеш використовувати ракети повітря-повітря для повітряних бій, твоє право. Хочеш бити по наземних цілях, але так, щоб потім не було галасу, що ти, значить, там знищив квартал, як росіяни в Сирії, да? Замість того, щоб влучити у вікно, де сидять терористи. Ти знищив увесь квартал, не лише цей будинок. От, то, значить, Ну, тоді от такий вибір. Значить, якщо тобі дали літаки, дали до них зброю, ти маєш вільні руки, як їх використовувати.
Пане Валерію, я б ще хотіла повернутися до питання, ось, ну, можливо, військової доцільності, тобто використання цих літаків з точки зору оборони і з точки зору наступу. Які можливості ми отримуємо разом з літаками?
Ну, з точки зору оборони в нас все використовується, і ці літаки так само. Перш за все, які аспекти ви не зробіть, все одно це буде задачі протиповітряної оборони. Чи то боротьба з носіями кабів, і хоча це пов'язано з повітряними боями, але все одно це завдання протиповітряної оборони. Да? Але в даному випадку сухопутних військ і нашої передової. Або, значить, знищення російських крилатих ракет і шахедів – це теж класичне завдання протиповітряної оборони. От. Тобто я думаю, що перші завдання F-16 будуть різні аспекти завдань протиповітряної оборони. А щодо ударів по російській території, так що, ми не будемо бити, наприклад, антирадарними ракетами «Харм» по російських системах ППО? Будемо бити, однозначно будемо бити. І ніхто не заборонить цього робити. Да. Ну, згадаємо хоча б історію першого німецького «Петріота». Да? Значить, нам його дали. Тоді діяли обмеження, значить, ну, я не знаю, діяли чи не діяли від Німеччини, не стріляти по російській території. Так загалом, значить, скажімо так, не без участі німецьких інструкторів, перше, що ми зробили, розмістили його в Чернігівській області і збили два російських винищувачі і два російські гелікоптери над Брянською областю. Практично, ну, там американці трішечки, значить, повозмущались, як кажуть, да? От, для виду, да? Але загалом нічого, ну, ми потім повторювали такі самі експерименти над Азовським морем і над Краснодарським краєм.
Пане Валерію, ще таке питання, от ви трішечки про це говорили, ви торкалися питання збиття носіїв кабів. А наскільки ефективним і раціональним, скажімо, буде використання F-16 для збиття тих же шахедів? Тому що, ну, кожен зліт такої машини – це дуже дорого, це пальне, це пілоти, ну, тобто наскільки це доцільно? І якщо говорити знов-таки про збиття носіїв кабів, яким чином це буде можливо, з якої відстані?
Ну, давайте про шахеди, да? Скажімо так, у боєзапас гармати F-16 приблизно там 500 чи 600 снарядів. На шахеда вистачить черги з 10 снарядів для його ураження, да? Тобто, якщо йде група шахедів в якійсь компактній зоні, краще за все робити це з F-16, хай він витратить 600 снарядів по, скажімо, $50, ну $100. Ну, хоча загалом це не без радіопідривачів снаряди, там по максимум по $50 один. Аніж ми витратимо на ці 10 шахедів, 10 зенітних ракет, кожна вартістю від півмільйона доларів. Да?
А якщо говорити про мобільні вогневі групи?
Просто економічно.
Якщо порівнювати?
Мобільні вогневі групи – це, знаєте, зброя останньої надії. Це або, значить, кілька ешелонів, значить, зробити, да? Але, скажімо так, мобільна група – це не гарантія. Гарантія – це артилерійська система з радіолокаційним наведенням або зенітна ракета. Це гарантія знищення. Мобільна група, вірогідність знищення 0,2-0,3. Тобто з 10 2 чи 3 вони знищать напевне. Навряд чи вони знищать більше. Да? Тобто мобільні групи гарна штука, вони дешево знищують, їх активно потрібно використовувати. Це засіб зменшення витрати ракет і засіб зниження витрат взагалі на знищення російських засобів ураження. Але F-16 вони з такою самою метою. Наприклад, на F-16 можна використовувати проти крилатих ракет старі моделі ракет Sidewinder, які зараз взагалі там вартість 100 тисяч доларів. Да? У порівнянні з трьохмільйонною вартістю Х-101 це дуже вигідно. От. І дуже ефективно, тому що для винищувача ця ціль – це як цукерка. Це об'єкт, який летить загалом прямолінійно, стабільною швидкістю і не маневруючий об'єкт. Тобто однієї ракети вистачить фактично на 0,95 вірогідності знищення.
Якщо говорити все ж таки про збиття носіїв кабів, яка тут ситуація?
Тут гірша ситуація, тому що начебто дає, ну, я вже читав у закордонних джерелах, що нам дадуть найсучасніші ракети. В всякому разі, мова йшла, так обговорювалися ракети моделі AIM-120D «Амрам», да? Це дальність 160 кілометрів. Начебто, коли отримаємо, тоді побачимо, да, результати. Але стріляти ми будемо знизу. Тобто дальність вдвічі менша, відповідно. Ну, хоча б не вдвічі, там на 40% буде менше. Бо ми не зможемо піднімати F-16 вище там 500 чи 1000 метрів. Да? Бо інакше їх будуть бачити російські комплекси С-400, Бук-М2, да, які зможуть їх уразити. Нам це не потрібно, да, втрачати від російських зеніток ці літаки. Да? Росіяни скидають каби з відстані до 70 кілометрів. Якщо б'ють по передовій, дальність польоту УМПК з ФАБ-250 приблизно 70 кілометрів. Тобто тут все на грані, виходить на грані.
Пане Валерію,
Да?
оце якраз ви торкнулися питання ризиків, певних ризиків. От у продовження цієї теми, все ж таки на завершення питання, наскільки ж близько тоді до лінії фронту, до кордону з Росією зможуть підлітати наші F-16, щоб їх не збивали росіяни своїми ракетами? Повітря-повітря або повітря-земля?
Це вже залежить від тактичних прийомів, які будуть застосовувати наші льотчики. Я так думаю, на мій погляд, да, все ж таки я колишній офіцер ППО, я розуміюся щось в цьому. Затримка з передачею літаків і затримка з підготовкою пілотів пов'язана з тим, що їх готують на додаткові курси. Що їм робити? Розробляються тактичні прийоми і відпрацьовуються. Як діяти в тих найсучасніших ситуаціях, які склалися над полем бою. От. Прилетять, подивимось, будуть результати, значить ми це зрозуміємо, і по падіннях, по місцях падіння російських літаків ми зрозуміємо, на якій відстані вони працюють. Поки що тільки така відповідь.
Я вам дуже дякую за відповіді. З нами Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.
Будь ласка.
Ну,